Тричі Україна виступала на Євро. Найкращий результат був у 2020 році. Тоді команда дійшла аж до чвертьфіналу Євро 2024. Чи зможу я поставити новий рекорд виступів за збірну? Стосовно нашої групи: Бельгія, Словакія, Румунія. Мінімум друга позиція. Іншого результату я не приймаю. В воротах нас почне Трубін, зліва Миколенко, справа Конопля, пара центральних захисників Матвієнко, Забарний, в опорній зоні Степаненко, чуть вище Зінченко, Судаков, зліва Мудрик, справа Циганков і на ФРВ в нас Довбик, в якого рейтинг 81. Ну, можна було б дати вже 83. Все ж таки кращий бомбардир чемпіонату Іспанії. Минулого разу я вам розповідав, де можна стартанути на своєму криптошляху. Так, мова йде саме про криптобіржу EXMO. Зробивши депозит на 10 доларів, мені прийшло ще 10.
Сюда. О.
Я докинув зверху USDT, щоб затестити EARN. 7% річних виглядає дуже привабливо. Ну і доволі просто все зрозуміло на інтуїтивному рівні. До того ж, на EXMO купівля крипти відбувається на самому сайті в пару кліків. А це, друзі, те, що мені дуже подобається. Можна купити біток, одразу оплативши його гривневою картою українського банку. Реєстрація на платформі дуже зручна і займає мінімум часу. Нагадую, що при реєстрації, ввівши промокод EARNPLAY, ви отримаєте 10 USDT. Далі максимально проста верифікація і весь криптосвіт у вашому телефоні. Посилання і промокод залишу в закріпленому коментарі. EXMO дійсно пропонує найкращі варіанти. Рухаємось, рухаємось, рухаємось. Матвієнко з м'ячем. Будемо ми помилятись. Ну все, тут ми його закриваємо. Михайло Мудрик. І ще. Супер! Ну, хоча б кутовий. По кутовим як у нас справи. Подача туди на Довбика. І дальній. Степаненко. З правої! Молдаван. Молдаван на воротах у Румунії. Перший удар вже був від моїх хлопців. Зараз ще небезпечно. Всі ці моменти. Зінченку. Довбика. Супер! Ну що там? Розчехляємо. До речі, форму збірної України ви можете купити в моєму інсташопі. Посилання на нього залишаю в описі. До побачення. Судаков. Молодчинка. Сам протягуй. Вперед. Супер. Супер. Алекс. Сам. Під ліву, під свою. Робочу! 20-та хвилина. 2-0. Ще б один гол забити в другому таймі, а там далі можна буде випустити умовного брашка, запакуватися в захисті і до побачення. Подача. Найс, Забарний, а ти що, там такі груди в нього? Він може закрити абсолютно всі ворота. Степаненко, не треба цього робити. Оце може зараз з нами зіграти злий жарт. Самі собі розслаблятись нам не доведеться. Не проходить. Вичитує. Станко. Не дотягнувся.
Щось Степаненко не може зібратись. Подача. Ворота стань. Гепс, Трубін на місці. Паровоз погнав. Ось. І туди за спину треба, щоб Довбик боровся. Там можна і крутанути щось цікавеньке. Ні, не тим виконавцем це робиться. Не було. Цига! Не розібрався. Олару. Все. Після першого тайму перемагаємо з рахунком 2-1. Тим часом Бельгія спокійно обігрує Словакію 2-0. Погано, що пропустили. Абсолютно непотрібний гол, індивідуальний брак і от, будь ласочка. Закидання у Миколи сьогодні дуже багато роботи, але він начебто справляється. Взагалі його фланг, там де грає Мудрик. Та Мішаня... До Мішані поки що претензій також я не маю. Конопля. Дає! Не пролаз. Знову Миколенко, хлопці. Я вам кажу, це лев матчу. Ну також і Зіна хорош. Супер! Довбик знов виходить. Знов такий самий момент у Довбика, але на цей раз голкіпер. Молдаван на місці. І туди! Довбик! І так, друзі, 3-1. Вже можна видихнути. О! Але стоп. А може... Ай-яй-яй-яй-яй. Готуємо подачу з кутового на Довбика передача. Мудрик. Питання є. ВАР оприділив взяття воріт. І так, друзі, рахунок 4-1. Дуже добре, що в другому таймі ми зібрались і змогли відновити і подвоїти, потроїти перевагу. Забарного як підбрали. Ну, хлопці, блокувати. Подача тут трішечки непорозуміння. Удар поворотом Трубін. На виніс. Тут і хай вилітає Михайло Мудрик. Воно. Бити. Ай-яй-яй. Вибудувався. І ай-яй-яй. Хотілося б повторити гол, який він забив нідерландцям. Кіпер. Ось вона. Окей, друзі, після першого матчу на цьому євро в нас є 3 бали. Перемогли Румунію з рахунком 4-1. Бельгійці 2-0 обіграли Словакію. На наступну гру в нас в воротах вже виходить Лунін. В іншому без змін. Якщо ми зараз на Дюссельдорф арені здобуваємо перемогу, ми 100% в наступному раунді. Навіть якщо нічия, це відсотків 85. І без фолів бажано також не хочеться жовті картки здобувати. Але якщо треба буде, якщо буде в цьому прям гостра необхідність, То що ж, ми готові. Передача. Перші хвилини. Забарний. Не пройшло. Якщо подивитись, то в наших опонентів також є доволі відомі прізвища. Ой, розвернувся Лунін, молодчина. Воно. І все у нас через Мудрика. І туди. Воно! Віктор Циганков, 13-та хвилина. Зв'язочка Жирони спрацювала. Перший такий простріл не пройшов, але на другий ау! Воно. І туди, легесенько. Ну, не туди. Ну, Забарний, хлопчик, яку ж антропометрію він має. Ідеальний центральний захисник. Центр поля. Так, перекриваємо. Перекриваємо всі паси. Подача. І знов Забарний. Спокійно, спокійно, спокійно. Можемо постояти. Постояти, а не кіпішувати. Блін, що ти зробив? Чи він впав, чи він взяв руки? Головне, що після такого Лунін не розклеївся. Далі передача, але тут висікай його. Хорош Матвієнко. Ідеально все зробив. Віддає передачу. Не можемо вийти. Просто зараз не вдається. Вони після забитого голу якось активізувались. Молодчина Конопля, нічого тут не було. Ой, Конопля молодець. Але, ну, дуже сильно в себе повірив. Блочиться поки що все. Під удар. Хорош Лунін. Подача Лунін. Забрав. Знову. Знову воно працює. Нащо щось вигадувати, якщо є в нас схема? Проходимо по флангу, простріл, там замикає Довбик. Або центр. Ну тут я можу сказати дуже добре, що під кінець першого тайму все ж таки ми виходимо вперед. З психологічної точки зору це дуже важливо. І так, друзі, після першого тайму 2-1 ми перемагаємо. Ну що ж, другий тайм, поїхали. Така сама ситуація була і в матчі проти збірної Румунії. В другому таймі ми просто знищили свого опонента, Довбик! Мудрик. Не зміг пройти Шкриньяра, один штрафний майданчик. Матвієнко дає далі передачу. І туди. Воно! Ох, як проходить. Довбик! Довбик все ж таки пробив! І Циганков дальній удар прямо в обличчя захиснику. А ні, в руку. Замість Судакова випустимо Маліновського. Ого, а що це таке? Що вони відкрили повністю всю зону? Йопти! Ну як? Це був подарунок. Проходить. Ах, майже розкачав захисника. Прикриваємо пас, але він віддає в іншу абсолютно зону.
Спокійно. Ну, в другому таймі поки що вони абсолютно нічого не вигадали біля наших воріт, але все ж таки відрив на один гол — це майже не відрив. Хорош, Лунін. Так, Томіч. Подача. Через голкіпера. Дуже багато пасів, намагаються вони вийти! Якби не той момент, який матч відстояв би Лунін. Центр поля закрий. Станьте вуще не в руку. Звучить фінальний свисток, а це значить, що збірна України проходить наступний раунд. Неважливо, як ми зіграємо у матчі проти збірної Бельгії. Очікувано, збірна Бельгії знаходиться на першій позиції. Два матчі, дві перемоги, 6 забитих і 0 пропущених. У нас 6 забитих і 2 пропущених. На гру проти збірної Бельгії все так само. Лунін в воротах і той самий незмінний склад. Бельгійцям, як і нам вже в цьому матчі, абсолютно нічого не потрібно, це матч за престиж. Хто перемагає, той і перший в цій групі. Ну, чому би ні, чому б не стати краще? І взагалі-то, якщо ми станемо на першу позицію, то нам дістанеться команда, яка зайняла другу позицію в своїй групі. Або, можливо, навіть краще серед трьох. Конопля! Якщо ми переможемо Бельгію, то нам вже взагалі нічого буде боятись. Циганков з-під ноги пробиває Кастелс! Подача з кутового! Виходить, вибиває кулаками. Тикни! Мудрик! Сьома хвилина! В потрібному місці, в потрібний час. Саме так би я охарактеризував цей гол. Початок краще не вигадаєш. Ух ти, нічого собі, хто це такий бігунок? Тримайте пас. Лукебакіо. Та ти... Я думав, все, буде червона. Конопля. Да глянь на нього! На цього Де Брюйне винес! Тримаємось, друзі! Побіг. Довбик. Та що за удар? Це що за удар, Зіна? А звідти? Чому би ні? Готує подачу з кутового на Довбика. Михайло Мудрик. І Мудрик. Та ви знаєте, по ударам ми не програємо Бельгії. По гостроті також ні. Можливо, десь по самовіддачі ми навіть краще. Лукебакіо. Офсайд. До речі, не Лукаку не грає в нападі. Бігає там Опенда. Навіс. Степаненко! Ай, не вдалося знову, ну непогано ж проходить. Дуже уважно спостерігаємо Де Брюйне. Доспостерігались. Степаненко. Дальній удар! Ви Опенда проходить. От тобі Опенда. З пасом, правда, в нього не все окей. Хорош. Супер. Ну, Мудрик. Прекрасно. Довбик. Ну, майже. А не хочете домашню заготовочку?
Ну вистрибни ти! Погнав. Циганков з правої наносить удар. Подача з кутового. Нікого. Виграй. Воно. І туди. А ну. Ні-ні-ні. Хорош тут. Як? Ну. Червона! Награвся. Ну да, ззаді. А от тепер ми можемо дотиснути їх. Ой-ой-ой. Хорош, Микола. Я відчуваю, що ми можемо. На Ярмолу. Туди! Ну куди? Які паси, як? Ой-ой-ой, покотив. Так, ну тут можна вже жовті отримувати. До речі, за весь груповий раунд жодного гірчичника. На виніс! Су! Ну як ти будеш їх дефати? Я не знаю. Хто це? Матвієнко, альо! Це було неприємно. Онана. Онана забиває. Та ший звідти. Ну ший, а не плюй. Хорош. Центр. Ярмоленко! Дубль, друзі. Ярмола ще працює, Ярмола ще в строю. 3-2 збірна України здолала збірну Бельгії. Подібний розклад в реальному житті, звісно, що ймовірний. Але для цього треба неабияк постаратися. Святкують вихід з групи українці разом зі своїми вболівальниками. Отже, в наступний раунд з нашої групи виходить збірна України і збірна Бельгії. Третя позиція Словакія, четверта Румунія. Я думаю, з одним набраним балом словаки навіть з третьої позиції не вийдуть. Ми вже знаємо не просто пари 1/8, ми вже знаємо результати 1/8, крім двох поєдинків. Збірна України зіграє проти Швейцарії, Польща зіграє проти Грузії. І, до речі, це наша сітка. Тобто переможець Україна-Швейцарії вийде на переможця Польща-Грузія. Італія вийшла на Австрію, перемогла їх з рахунком 2-1. Німеччина поступилась сербам 1-2 і покидає домашнє євро. Португалія програла хорватам 1-2. А бельгійці винесли французів 4-2. Англія перемогла Чехію, іспанці перемогли угорців. Що ви розуміли? Франція вилітає, Португалія вилітає, Німеччина вилітає. Ми маємо дуже хороший шанс, як мінімум дійти до півфіналу. Швейцарія зайняла третю позицію в групі. Нічого собі підгончик. Отже, друзі, якщо ви хочете продовження цього відео, накидайте лайків, напишіть коментарі, пишіть свій варіант, до якої стадії дійде збірна України в реальному житті. Всім вам дякую за перегляд цього відео. З вами був Play Jackson. На все добре.
Але осінь, а ти слід, ти ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас, що.